Передача м'яча, впевнений кидок та пряме потрапляння у кільце. Ось так у спортзалі гімназії номер 68 команди навчальних закладів вибивають першість у спортивному двобої з баскетболу під гаслом «Разом до перемоги». Продемонстрував неабияку майстерність у грі в м'яч разом з командою 95-го ліцею Андрій. 15-літній юнак ділиться, свою спортивну кар'єру він започаткував тільки віднедавна.
Я почав займатися баскетболом після початку війни, коли повернувся за кордоном, шукав якесь заняття для себе. Мені, в принципі, подобався баскетбол, слідкував за ним дуже часто і вирішив спробувати. Ми готувалися цим складом ще до інших змагань, які були до цього. Показали непоганий результат як для першого року.
Турнір з баскетболу серед вихованців шкіл відкрив третій етап спортивних змагань під назвою «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», що були створені за ініціативи президента України. Відтак до кінця квітня юні спортсмени змагатимуться у 5 видах спорту. У переліку дисциплін – волейбол, футзал, черлідінг, спортивне орієнтування та баскетбол. Першими у спортивному двобої зійшлися команда ліцею номер 95 та ліцею «Кредо», які представляли відповідно металургійний та центрально-міський район. Далі за звання найкращих між собою змагалися представники Покровського, Саксаганського та Інгулецького районів. Окрім можливості покращити свою майстерність, організатори підкреслюють важливість психоемоційного розвантаження юних криворіжців, що було помітно на районних відбіркових турнірах, де змагалися 40 шкільних команд.
Ви знаєте, коли я бачила щасливі усміхнені обличчя учнів-переможців другого етапу, я зрозуміла, що змагання проводяться не дарма. 4 роки діти сидять вдома, вони майже не займаються спортом, вони не бачили один одного. Це нотка змагань і перемоги їх надихає і дає їм можливість, ну, відчути себе потрібними і разом йти до перемоги з усією нашою країною.
Переможці кожного з 5 видів спорту згодом поїдуть представляти Кривий Ріг на четвертому етапі змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», що відбудеться у Дніпрі. До слова, перемога криворіжців на регіональних змаганнях вже в червні дозволить їм захищати честь усієї Дніпропетровщини на чемпіонаті в Києві, де змагатимуться найкращі команди з усієї України. З початку повномасштабної війни міська влада та Рада оборони Кривого Рогу облаштувала близько 300 надійних та, головне, зручних укриттів в закладах освіти, зокрема в школах, гімназіях та ліцеях. Це, за словами заступника міського голови Сергія Млютіна, вже дозволило безпечно провести близько 200 спортивних змагань для молоді.
Кривий Ріг – це сила, Кривий Ріг – це сильні люди, сильна молодь, гарні спортсмени. І ми, як міська влада, Рада оборони, робимо все можливе для того, щоб діти навіть в умовах війни мали можливість розвиватися, в тому числі займатися спортом. Сьогодні ми проводимо чергове, значить, спортивне змагання, в якому наші діти можуть показати, що вони кращі. Зараз це в баскетболі.
Ми проводимо заходи, які надають людям можливість перемагати. І оці навіть ці пусть невеличкі спортивні перемоги – це велика складова нашої спільної перемоги України над ворогом.
Тож, яка команда здобула золото у третьому етапі спортивних змагань пліч-опліч з баскетболу та представить наше місто на чемпіонаті в Дніпрі, ви дізнаєтесь у підсумковому випуску новин. Антон Чекаль, Сергій Іванкін, Перший міський.